Минулого тижня ворожою авіацією було здійснено бомбардування ряду населених пунктів на території Шосткинського району. Росіяни під час нанесення авіаударів використали касетні бомби РБК-500. Одна така касета містить 565 кулькових авіабомб ШОАБ-05 масою по 417 грамів кожна та має велику зону ураження. Під час викидання з бомбової касети бомби, що мають вигляд невеликих сріблястих сфер розміром з тенісний м'ячик, розлітаються по великій площі і при зіткненні з поверхнею, деревами та предметами вибухають, вражаючи все живе, що є навколо.
Деяка частина кулькових авіаційних бомб не спрацьовує і застрягає в землі або залишається на поверхні ґрунту. В цьому разі спеціалісти відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області виїздять на місце подій і проводять розмінування територій, застосовуючи металошукачі та інше вибухотехнічне обладнання для виявлення цих вибухонебезпечних предметів. Коли така срібляста куля, що відразу не вибухнула, лежить десь у траві, вона може привернути увагу людей. Може виникнути бажання підійти ближче до неї, взяти її до рук, щоб роздивитися поближче. Цього робити категорично не можна, бо існує небезпека вибуху. Під алюмінієвим корпусом знаходиться понад 3 сотні готових уламків у вигляді сталевих кульок та 70 грам вибухівки.
Шановні жителі області, будьте обережні. При виявленні такого вибухонебезпечного предмету не підходьте до нього, не беріть до рук, не проводьте з ним жодних маніпуляцій. У разі виявлення авіабомби ШОАБ-05 або будь-яких інших вибухонебезпечних предметів терміново повідомляйте поліцію за телефоном 102.